Тижневий дайджест кіберспортивних новин, які ви могли пропустити. Dendi повертається в кіберспорт. І це не Dota 2, а Warcraft 3. Колишній професійний гравець у Warcraft Мануель Габі анонсував турнір OnlyFans Invitational. Головне не перепутати з OnlyFans, спонсором якого став Blizzard, а одним із восьми учасників івенту став Dendi. Починаючи з 23 лютого, Dendi регулярно грає в Warcraft 3 на стрімах і вже досягнув 50-ї сходинки у ладері поточного сезону. Змагання пройдуть 14-15 березня, а призовий фонд складе 10 тисяч доларів. До речі, турнір транслюватиметься українською мовою. Чи правильно все зрозуміло? 2025 рік, турнір по Warcraft 3, призовий фонд 10 тисяч доларів, українська мова, хедлайнер Dendi. Ущипни мене. До наступної новини. ESL Pro League переїде на LAN, а потрапити до неї можна буде через відкриті кваліфікації. Починаючи з 23-го сезону, який пройде з 1 по 28 березня 2026 року, перші дві стадії турніру проходитимуть онлайн на європейських серверах, а плей-офф за участю восьми команд буде зіграно на арені. Далі вісім найкращих команд пройдуть до другого групового етапу, який також складатиметься з 16 команд. Усі матчі групового етапу будуть формату Best of 3. А вже потім 8 найкращих команд пройдуть у плей-офф за системою Single Elimination, який відбудеться в присутності глядачів на арені в Європі. Це означає, що фінальна частина Pro League більше не проходитиме в студійному форматі, як це було раніше. Змінилася і формула розподілу призового. Тепер 23 і 24 місце отримують 3 тисячі доларів, а перше місце – 100 тисяч баксів. Добре це чи погано? Вирішувати вам. До речі, чекаю вашу думку в коментарях. Головне, щоб не з'явилося більше читерів через можливість грати онлайн. Розробники PUBG анонсували нову гру-виживалку на базі штучного інтелекту. Студія PlayerUnknown Production, заснована Брендоном Гріном, творцем PUBG, анонсувала свою нову гру Prologue Go Wayback. Це однокористувацька гра в жанрі виживання з відкритим світом, яка використовує технології машинного навчання для генерації ландшафтів. Тобто карта буде змінюватися в live-режимі в залежності від різних факторів, таких як погода, кількість людей і тому подібне. Реліз гри в режимі раннього доступу запланований на літо 2025 року. Наразі доступна можливість приєднатися до плей-тестування, яке триватиме 7 днів, починаючи з 17 березня. Для участі необхідно приєднатися до офіційного Discord-сервера гри. Виглядає доволі цікаво, але ми пам'ятаємо, що і PUBG колись був крутий на старті. А що зараз? Не будемо про сумне. Йдемо далі.
Проголосуй за українську мову на Twitch. Українська кіберспортивна спільнота активно просуває нову петицію про додавання української мови на Twitch. Попередню петицію подавали у 2019 році, і вона була проігнорована. З початку 2022 року кількість україномовних стрімерів суттєво зросла. Багато українських творців контенту, зокрема Лебіга, який займає 49-те місце за середньою кількістю глядачів, стають все більш впливовими в категоріях Twitch. До платформи також приєднуються відомі представники українського шоу-бізнесу, такі як Отой та Півоваров, аби підтримувати зв'язок зі своєю аудиторією. Це нормальне бажання, що все, що от нас оточує, було б українською мовою. Особисто я розраховую на ваш голос і сподіваюся, що Twitch прислухається до нас цього разу. Це були головні новини тижня. Відтепер ми будемо зустрічатися з вами кожної неділі та обговорювати найцікавіше. Обнімаю. Але тільки тих, хто підписався.